Доброго ранку, друзі! Сьогодні неділя, шістнадцяте березня. Весна набирає оберти, поки тільки на календарі, але я радий вітати вас у нашому ранковому ефірі. Не буду тягнути, ми починаємо наш р про ранок. І стартуємо зі свят. Сьогодні відзначаємо кілька цікавих подій. Почнемо з Дня свободи інформації. У світі, де інформація стала невід'ємною частиною нашого життя, важливо пам'ятати про її доступність та прозорість. Це свято нагадує нам про значення вільного обміну знаннями та ідеями. Переходячи до наступного свята, відзначимо День чорної преси. Це день, коли вшановують внесок темношкірих журналістів та видавців у розвиток медіа. Їхній голос був і залишається важливим у боротьбі за рівність та справедливість. Ну і не можемо оминути увагою і наших працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування. Сьогодні їхній професійний день. Дякуємо вам за вашу працю, яка робить наші міста чистими та комфортними для життя. А ще сьогодні день без селфі. Уявіть собі день без постійного фотографування себе у дзеркалі чи на фоні визначних місць. Можливо, це чудова нагода відкласти телефон і насолодитися моментом без фільтрів та лайків. Що по іменинах? Сьогодні вітаємо Дениса, Еміля, Івана, Олександра, Омеляна, Павла, Романа, Трохима, Юліана і Яна. Щастя, здоров'я вам і селфі, які запам'ятаються без фільтрів. А тепер про погоду. Сонце сьогодні вирішило вийти на роботу, тож буде трохи більше світла. Вітер не обіцяв бути ніжним, але хоч сніг уже не кидає вам у лице, і на тому дякуємо. Ну а якщо кидає, то що зробити? Весна вже поруч, хоч і трошки запізнюється, як ваш друг, який завжди вже виходить. А тепер про прикмети. Якщо над будинком кружляють птахи, це не загроза, це весна. Вони знають більше за ваш прогноз погоди. Річки вийшли з берегів, ну хтось буде збирати великий урожай, а хтось меблі з води. Якщо птахи купаються в калюжах, значить вода не така холодна, як здається вам. Що сьогодні не можна робити? Не давайте гроші в борг, бо потім доведеться писати нагадування і грати в детектива, шукаючи боржників. Також не розпалюйте вогонь, особливо якщо ви з тих, хто вважає, що зараз трошки підпалю і все буде нормально. Ну і ще не давайте жінкам носити важке, бо важке вони й самі піднімуться, а от висновки про вас зроблять. Друзі, а тепер гороскоп, тож слухаємо уважно. Овен. День буде відмінний, якщо ви дозволите собі хоча б раз зробити щось не за планом. Телець – день, коли ваша впертість або врятує ситуацію, або зробить її ще цікавішою. Близнюки, вам буде нудно рівно до того моменту, поки ви самі собі не створите пригод. Рак, здається, сьогоднішній день буде вас тестувати, а ви його, побачимо, хто виграє. Лев, є шанс зробити щось грандіозне. Питання лише в тому, чи вистачить вам терпіння. Діва, сьогодні ви або герой, або проблема, усе залежить від рівня самоконтролю. Терези, сьогодні вам доведеться сказати «ні». Це буде складніше, ніж здається. Скорпіон, ваша харизма сьогодні або приведе вас до перемоги, або до хаосу. У будь-якому випадку буде цікаво.
Стрілець, сьогоднішній день – це або виклик, або подарунок, дізнаєтеся ближче до вечора. Козиріг, вам або дуже пощастить, або вам дуже вистачить терпіння не вибухнути. Водолій, ви знайдете щось важливе, можливо, це навіть буде ваш власний телефон. Риби, якщо сьогодні ви зробите щось несподіване для себе, це може змінити набагато більше, ніж здається. А тепер хотілося б зазначити наступне. Сьогодні неділя, і це означає, що ми прожили ще один тиждень. І якщо ви зараз думаєте, ну і що тут такого, то ось що. Це вже досягнення. Ми справилися, ми пережили моменти, коли хотілося все кинути. Ми вирішили питання, які здавалися нерозв'язними. Ми зробили більше, ніж думаєте. Ну а тепер головне не зупинятися. Всі великі досягнення починаються з найпростішого, з віри в себе. Бо як ми можемо чекати, що інші в нас повірять, якщо ми самі сумніваємося? Упевненість – це не про гучні заяви і не про те, щоб всім доводити свою цінність. Це про внутрішнє відчуття. Я можу, я варта, я зроблю. Тож сьогодні чудовий день, щоб нагадати собі, хто ви є. Подякуйте собі за цей тиждень, станьте перед дзеркалом і скажіть: я справді крутий, я реально найкраща. І не просто скажіть, а повірте в це, бо воно так і є. Народ, ну а я дякую, що цей ранок ви провели разом зі мною. Я вірю, що у вас попереду крутий день, тому що ви самі його таким зробите. Нехай сьогодні вам трапиться щось хороше, а якщо ні, то ви самі це створите, бо ви можете. Не забувайте, у вас вже є все, щоб досягти успіху. Просто не бійтеся ним скористатися. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.